Слава Ісусу Христу, доброго здоров'я всім. Приїхав у село Шешури. Тут люди купили коня, приїхав перевозити і має чоловік ще на продаж. Пррр. Що кілька років?
Шість років.
Шість років коневе. Яка ціна?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот доларів. Шість років, запріжний робочий кінь. Їде сам в парі.
Самий. Та в лісі що в парі там?
Ну так, у лісі. О, чекай, малина, я добре тебе обійду.
Гай.
Прррр, кінь великий. Великий, прррр, колений. То що, трошки в березі. Отакий кінь. Такий кінь є на продажу, село Шешури. Косівський район, Івано-Франківська область. тисяча шістсот доларів. Номер Івана лишу в коментарях. Кого би цікавило, будете дзвонити. Решта де?
Далі.
Ага, там далі. В загальному Іван має коні більше, що кого буде інтересувати, будете дзвонити. Кінь файний. Колений, довгий і живий такий, вижу, бо так голова в нього ходить. Він як пасе, то махом пасе. Спокійний, не б'є, не кусає.
Ні. Спокійно, не б'є, не все.
Отакий такий коник на продажу. А тих можемо там познімати?
Туди запитаєш людей, можеш знімати, що.
Отакий такий кінь. Зараз покажемо, якого, якого ми забрали. Ну, не я, люди забрали, я просто перевожу. Але вже заодно знімаємо, показуємо, що люди мають. Одно продається, одно ні. Коні файні, робочі, великі. Отакий кінь. Кого би інтересував, кажу, знаходиться село Шешури, Івано-Франківська область, Косівський район. От хлопці уздрє, що я був у Шешурах, будуть питати, чого не дзвонив, не приїхав. Хлопці, буде спланована поїздка, будемо, будемо їхати знімати, бо це я так, як кажуть, по роботі нині приїхав. Вже тут просто що на місце ти. Отакий кінь. Файний кінь, широкий, стегнистий. До роботи вищий клас. Файну ногу має. Хто шукає такого плану, щось під роботу, кінь ідеальний. Отакі такі справи. Так що йдемо ще запитаємося, чи тих можна показати. Такий кінь.
Як треба, він їде в парі самий, правда?
Угу.
Нема різниці. Сам їде в парі, але більшість сам, бо тут у згони, тут у лісі, тут нема як пару кіньми йти. Хто, хто, хто розуміє, то, то розуміє, про що мова. Прр, малий, пр, пр. А ну, дід, питайте, чи можна тих познімати. Отакий коник. Такий лесий. Так, ще є такий чорний кінь. Дивіться, кінь запряжений, спокійний, робочий. Стоїть собі, ні приселений, нічого.
І ще не продаю.
Важке, важке замотані. Продається чи ні?
Ще ні поки.
Кінь не продажний, так просто показуємо. Такого коня, такого коня знайти, то не так просто би тако собі стояв.
Та може, я там не все. Я не все.
Отакий файний коник. Робочий. Собі стоїть на однім місці, на як не рушей.
Ну це пескопка на шейки кінці.
Ні, я говорю в тому плані, що, що розумний кінь, чемний, спокійний. Отакий коник. Файний кінь. Я люблю таке спокійне, поклав собі, це стоїть. Такий коник. Робочий, запріжний. Люди приїхали на роботу, і він собі стоїть. А той дерещий ваш? То покажемо зараз. Прррр, прррр, бо я де вже веш, сказав, що ти чемний, а ти вже десь їдеш. <laughs>
Він не їде, він дивиться собі вже думає, що я хотів.
Той вже дядя стільки фотографій має, що не знаю, чи є в Україні ті.
Файний коник. Такі справи у нас. Мають люди ще коні, лиш багато хто не, не показує. Але я мушу це потихо показувати. Як є.
Так от я з того заяв.
<laughs> Як є, то чого не показати?
То буде, бо зараз вже маєш платити за те, що ти знімав.
Йо, п'ятдесят євро дай на за то, що ти знімаєш.
Як розкручуся, туди вам кину на карту.
То ні, ти вже розкрутився, ти вже маєш так, що маєш.
<laughs> Отакий кінь, йдемо ще одного покажемо.
Я думаю, що ти вже
Так, ще один тут є, дереш пасе, всі коні при купі. Той приїхав до роботи, той пасе, відпочиває, цей теж тут собі пасе. Отакий такий дереш.
Кінь не продається. Бо якби сі продавав, то би газда йшов, прийшов би ближче та й казав би, що так і так. Тоже файний робочий кінь. Такі коні. Такий під роботу кінь суперовий. Того вже там я загрузив, того везу. Люди купили. Зараз покажу того ближче. О. А це такий робочий дереш. Мають ще люди коні, тримають. І доста непогані коні. <coughs> Такі коники. В селі Шешури. Пррр, малий. О, що? Що ти хотів? Такий має передок непоганий. Такий кінь. Тоже довгий. Кінь як довгий, кінь має, кінь має силу потягнути. <coughs> Такі робочі коні. Так, на пару хвилин забігли, показали і, і поїхали. О, і такий коник, такий коник сі відправляє до нових господарів. Скільки йому років?
Чотири.
Чотири роки. І файний гриватий, чупратий. Отакий коник. Їде до нових, до нових газдів. І має доста, доста ногу таку непогану під собою. Тоже колений, файний коник. Такий дереш. Він теж самий у парі, нема різниці.
Угу.
Такий, такий дереш. Їде з Шешурів до нових газдів. Їде на Заріччі. Такий має зад. О, такий коник.
Кажуть, що прицеп малий, але прицеп роботи робить доста. Ще такого коня не було, би я сюди не загрузив. Чи корову, нема різниці. Так, приїхав, як то він заб... ще називає, я забув. Коротше, я забув, як він се називає. Коротше, приїхав коник на місце у село Заріччя. Отак, отак люди купують коні. Інтернет. Ніхто не їде, не дивиться. Я кажу зразу, дивіться, обзирайте, аби, аби може навіть і не розгружав. Людям все підходить. Сурік, але той кур- курманчик віддаш мені, бо то мій.
Рік. Рік. Рік назад.
Так що,
Рік ле.
коротше, Лесий прибув на місце.
Рік назад.
Отакі, такі варіанти, так, так тепер проходить робочий процес. Інтернет, телефон.
Дай попали.
Юра прицеп, грузи і везе. Проблем нема. Кого буде. А що це, огірець чи що?
Ну.
Це огірець. Я думав, що кінь. Я думаю, що він такий чупратий.
Коні не купуємо, лише гера, Юр.
Я думаю, що він чупратий такий, знаєш, думаю, ну, коник чещений, але має весь яйка малі. Певно, по, ко...
Вирізали, мов чотири ветки.
по кобилах, певне, не чіпав заїсь. Отакий такий коник. Жеребець, точніше, жеребець.
На пару.
Лише я закрию зараз. Ну а чо ні? Йо, має яєчка. Отакий жеребець приїхав в село Заріччя. Так тепер купують, купують ці коні.
Це чий кінь, та?
Твій буде. Так що кого би інтересувало, перевозка є, що куди кому треба, дзвоніть, везу куди що треба. Так що все, всім всього найкращого, будьте всі здорові, всім до побачення.